Місяць у сім'ї Любов Скокун живе дитинча дикої козулі, яке вона знайшла випадково в полі за своєю хатою у селі Ясопіль Вільшанської громади. Жінка розповідає, що тварина була знесилена і помирала, тож, не вагаючись, принесла її додому.
Воно було дуже манюнє, манюнє, отаке було, манюсіньке в руках було. Я його принесла, я розділася, знайшла його, зняла куртку, себе замотала його, бо замерзало. Тоді дощі такі йшли сильні. От, і я його цього принесла додому, тому що пожаліла, що він замерзне. Бо він мокрий був, він же такий геть і не геть почти й не дихав, таке було. Але принесла додому і виходила.
Козеня назвали Бонею. Таке прізвисько дала тварині Ніколь, онука Любові. Дівчинка розповідає, що тварина стала для неї другом, з яким вона щодня грається. З улюблених занять Боні – побігати по подвір'ю. Також козеня любить, аби його чухали за вушками. Годують тварину здебільшого молоком, говорить Любов. Також, за її словами, Боня любить їсти троянди.
Їсть все, що хоче. Що даємо? Що дали? Зразу він листочки їв в основному, він таке, рози мої об'їдав, дуже любив. Це капець. Він до цієї пори їх любить, об'їдати рози. Он виноград їсть, грушку приношу йому, сливку, ну таку яблуньку цього. Ще там до курей ходить, яблуню їсть, це любитель такий. А в останнє время цього, в основному молоко. В нас 1,5 літра молока є кози, і це постійно його молоко.
Козеня живе зараз в літній кухні, розповідає Любов. Перші 2 тижні йому облаштували місце в будинку поряд з господарями. За цей час, каже жінка, Боня звик до них, хоча одного разу втік.
Втік раз, цього, але прийшов. Їсти захотів і прийшов. <laughs> Вийшов, ми його звали, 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 і він утік. Все, сховався і нема. Ну, думаю, не хочете і не треба, думаю. Пішов вже, значить, живий в природі. Але прийшов. Прийшов і стояв тако за хатою і пекав там. Все время. Пі-пі-пі, він якийсь такий інтересно, так дуже цього пікав.
Любов Скокун називає козеня своїм дитям. Говорить, поки тварина самостійно не зможе прогодуватися і втекти від хижаків, не пускатиме його за межі двору.
Зараз не йде. Він хоче ходити, але я вже не хочу пускати, тому що він ще сам не піде, він сам нічого не зможе ще в природі. А щоб він більшенький був, то я б вже його випустила. А так, ну, що воно ще маленьке і жалко, його десь якісь зараз воно собаки бігають, то порве собаки, то і жалко.
Ви вже хвилюєтесь, як за рідного.
Так, тому що воно вже моє дитя.
Любов говорить, коли тварина житиме у дикій природі, все одно чекатиме її у своєму подвір'ї. Тетяна Хмель, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомирщина.